Юля, прошу, скажи, будь ласка, який найпростіший спосіб зменшити забруднення довкілля?
Я вважаю, що найефективніший спосіб зменшити забруднення довкілля – це споживати енергію ефективно та раціонально.
Для восьмикласників школи номер 5 Новограда-Волинського енергозбереження – один з найцікавіших предметів шкільної програми. Максим Загоруйко знання, здобуті у школі, застосовує у себе вдома. Це дозволяє його родині заощадити гроші з сімейного бюджету.
Я в себе вдома повністю замінив на енергозберігаючі лампочки. Також я дійсно зрозумів, що недаремно у нас вдома встановлені ці євровікна, які зберігають тепло. І я помітив, що це працює на людях, не коли їм пояснюєш, що це важливо для планети, а коли перше показуєш, як це корисно для їхнього гаманця.
Практичному впровадженню у школі енергозбереження сприяє міська влада Новограда-Волинського. За бюджетні гроші тут замінені вікна, встановлені лічильники води і автономне опалення, придбано наочну агітацію.
Головною нашою ідеєю є залучити громадськість до цієї проблеми через наших школярів. Ми працюємо не тільки зі школярями, ми починаємо працювати ще з дошкільнятами. Кінцева мета – це, звичайно, зробити наше місто енергоощадним.
Але гроші, заощаджені від впровадження енергозберігаючих технологій, не можна використати на нові проекти, бідкається директор школи Лариса Капчинська.
Кошти, які зекономлені в результаті втілення цих проєктів, сьогодні не йдуть на подальші проєкти по енергозбереженню в цій же установі, а розчиняються в загальній масі коштів. Але все ж таки ми б хотіли хоча б 10-15% зекономлених коштів йшли на подальші енергоефективні проєкти.
Тому школа ефективно співпрацює з міжнародними екологічними організаціями і меценатами. Саме завдяки їм на подвір'ї навчального закладу незабаром буде побудований екологічний парк.